Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас п'ятий день турніру, заключний, стрімка атака на п'ятизіркових героях без жовтого кольору. Так, ми тримаємось поки топ-1. Давайте подивимося оборона. Ага, оборонка підтягнулась вже в це. Ну, добре. Так, давайте спробуємо атакувати. Подивимось, що вийде сьогодні. Вчора було чудово. Камінчиків було достатньо. Так, Waterpipe. Угу. Дуже неприємно. Дуже неприємно ця Waterpipe. І це ще ману зрізає. Ага. Альфріка. Чистка нам потрібна. Чистка нам потрібна. Давайте спробуємо замість Локі. Ну і Локі теж тут гарно зіграє. Нам потрібно хтось проти Waterpipe. Давайте замість цього візьмемо Беру замість Дедбута. Але ж пробивати немає ким. Копіювати Альфріку. Копіювати Альфріку. Так, а далі що? Мамка, якщо залишиться сама, тільки травити її, але вона може повернути. Ну, давайте спробуємо. Така команда неординарна, поїхали. Так, ну, є в нас дві трієчки фіолів. Можна прокинути ось так. Там синенькі. Навіть давайте ось так прокинемо. Тихо, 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 ну цього не зарядіть. Добре. Хоч ми до нього встигли. Так, робимо ось так. Є дві трійки синіх. Давайте ось так. Так, добре, що ми Людвига встигли задіяти. Тепер ось так. Угу. Скопіюємо. Давайте, напевно, Waterpipe скопіюємо.
Мамка буде ультувати. Так, трішки підлікуємось. Не хочу ж. Помилка. Потрібно ж було залишити, навіщо? Там же ж. Ой, Альфріка на поготові. Це помилка була. Потрібно було Айна притримати. Комбо червоні, вотерпайп не хочу прокидувати, бо в Альфріки може з'явитися той міньйончик один. Але прийдеться. Давайте, можливо, ці міньйончики відпрацюють і попадуть в вотерпайп. Добре. Так, робимо ось так. І ще міньйонів. Нам тепер потрібні сині. Давайте шукати їх. Так, мамка ультанула. Так, вони тут заблоковані. Давайте ось сюди прокинемо. Так, є синенькі, чудово. Хуфу все ж таки ультує. Нічого страшного. Так, робимо ось так. Так, вотерпайп заблоковано, це добре, але нам потрібні все ж таки сині. Беру поки притримаємо. Де нам взяти синіх? Давайте ось так зробимо. Прийдеться так зробити. Угу. Так, робимо ось так, ось так. Цього пробили, це чудово. Так, хотів скопіювати Альфріку, але напевно давайте скопіюємо Waterpipe і будемо чекати. Угу. Міньйони працюють. Добре. Так, ну все, вона вже не зарядиться і від'їхала. Чудово. Так, дуже гарне рішення взяти беру. Мені сподобалось. Так, угу. Це чудище. Він посилення блокує чи ні?
Атаку. Так, ну давайте тут Лазаль, Тройбен. Давайте все ж таки візьмемо Дедбута. І так і залишимо. Поїхали. Подивимося, що вийде. Всі на альфа-зломі. Потужна оборона. Так, ну трієчка фіолів, Галапаго це що є. Угу. Так, ми можемо зарядити синіх своїх. Можемо зарядити синіх, напевно, ми так і зробимо. Там буде трієчка фіолетових. Так, кого копіювати, ось це незрозуміло. Можливо, цього і скопіювати, чудіка. Ну, давайте спробуємо. Так, підрізали атаку, щоб він не пробив таунт. Давайте ось так тоді обережно прокинемо. Угу. Так, ми всі заряджені, це чудово. Добре, вмикаємо. Робимо ось так. І, скоріш за все, потрібно забирати. Угу. Трішки не вистачило. Давайте підлікуємо Локі. Тут прокинемо синенькі. І тут прокинемо сині. Так, Смартан заряджено. Людвиг, тримайся. Не витримав Людвиг. Тихо, тихо, тихо. Лікуємось. Смартан. Так, ну і тепер поїхав цей. Угу. Так, обережно тут прокинемо фіоли. Заберемо, напевно, Галапаго, бо він по всім пробиває. Ну, цього вже, сподіваюся, ми зараз доб'ємо. Угу. Робимо ось так і ось так. Чудово, чудово. Тут все вийшло дуже добре. Так, наступний бій. Поїхали. Альфріка. Ця не прокачана чомусь стоїть. Ну, поїхали проти Альфріки, так і їдемо.
Так, є синя трієчка ось так. Від'їхала, добре. Угу. Так, як би нам фіоли зібрати? Можемо ось так зробити. Буде трієчка. Так, давайте Альфріку скопіюємо. Це дуже неприємно, вона пробила дуже невдало. Ну, давайте ось так. Зберуться фіоли. Так, це дуже погано. Альфріка майже заряджена. У нас Людвиг закінчився. Угу. Ну, давайте робити ось так. Сподіваюсь, що Айна не заблокує. Ну, Смартан не заблокує, це точно, бо так, а в Айну вона попала, але давайте зробимо ось так. Тут прокинемо сюди. Розумію, що скине. Давайте ось так. Добре. Копіюємо Людвига. Чи той копіюємо, вмикаємо, пробиваємо сюди. Так, ну можемо вже ось так зробити. Людвиг в нас є. Це добре. Давайте прокинемо сюди. Доби його. Ні, не добила, але ми повинні витримати. Угу. Так, Людвиг витримує. Ми лікуємось. Ми лікуємось. Забираємо таунт. Чудово. Робимо ось так. І тепер ось так і все. Закінчили. Ще раз підлікуємось і Альфріку копіюємо, і добре. Так, ну тут пощастило. Пощастило, що ми вчасно знайшли фіоли, хоча Альфріка і ударила, але все пройшло дуже чудово. Так, наступний бій. Ой-ой-ой, ці два брінстоуна на альфа-зламі. Оце потужно. Цей новий на альфа-зламі. Ну, так і їдемо, спробуємо. Нам тут потрібно встигнути зарядитись.
Ну, ми можемо зарядити синіх. Давайте ось так прокинемо. Це зайве полетіло. І ось так, поки є в нас Людвиг. Угу. Так, давайте цього ж Брінстоуна скопіюємо. Чи неправильно я зробив, потрібно було смарта, напевно, зарядити. Давайте зробимо ось так. Тепер ось так. Прокинемо четвірочку. І не заїхав. Тихо, лікуємось. Фіолет, фіолет. Де нам взяти фіолетовий камінчик? Тут, напевно, я щось неправильно десь сходив. Ай, там же ті на поготові. Тут фіолу летить далеко. По центру ніяк не підтягну. Ну, давайте ось так, ось такий єдиний хід. І фіолет не закрився, на жаль. Ходить Одета і все. Ми під мінус броньою. Ну, давайте прокидувати ось так. Якщо виживуть наші сині, то шанс у нас якийсь буде. Угу. Так. Спробуємо, давайте цим пробити, підрізати атаку. І ось так ще фіоли прокинемо. Так, цього забрали, це добре. Потрібно витримати удар. А це що, перекидає на них? Знімаємо. Угу. Ай. Знімаємо посилення. Це ми на них таунт перекинемо. А ну, давайте провіримо. Так, на Одету перекинули. Це дуже погано. Давайте в неї його забирати, якщо вона не ухилиться. Не ухилилась. Але ми не забрали, тому що ця на нас висить цей дебаф. Брінстоун там буде пробивати. Да, оце Чотири ходи. Нам синіх потрібно. А з синьої цієї ми не зарядимось, напевно. Трійку червоних прокинути, потім тім сині. Ну, давайте ось так тоді. Тихо. Все, Людвига добили. І це, на жаль, наша поразка буде. Да. Трішки неправильно я сходив. Ніхто не заряджений, немає як зарядитись. Ну, давайте зробимо ось так, можливо, там щось, якісь фіоли заїдуть. Не заїхали. Цей пробиває. Давайте обережно ось так підлікуємось трішки хоча б. Якщо ми встигнемо, так, встигаємо. Зарядимо дедбута. Спробуємо цю одету пробити і зарядимо зараз Мартан. Ці ухиляння її дуже неприємні. Так, робимо ось так тоді. Давайте ось так, можливо, знизу синій заїде, щоб ми змогли відлікуватися, якщо ми витримаємо. Тихо. А ще це тихо. Ну, дедбута взяли, добили. Ну все, тут же ми не витягнемо, напевно. Да, десь була моя помилка, це 100%. Ну, хоча б не в нуль, і то добре. Давайте ось так. Хоча б, може, спробуємо її забрати фіолетовими. Скоріш за все, можна було витягти, не потрібно було Людвига використовувати. Да, оцей новенький.
Зарішав, як його. Спарклайт. І не хотять все одно камінчики летіти. Ну, добре. Ну, хоч не в нулі, це вже чудово. Так, поїхали далі. Залишився останній бій. Знов Брінстоун, Хелстоун, всі ці. Поїхали. Такою командою поїдемо. Да, там трішечки-трішечки я неправильно десь сходив, і тому така ситуація вийшла. Так, тут теж дуже-дуже кепсько з камінчиком, з синім. Через гестальта можна зібрати. Давайте ось так. Але це така собі затія. Ну, він, напевно, Людвига забере. Так. Він Людвига забрав. Що робити далі, незрозуміло. Фіолетових немає. Зелених теж не бачу, як зібрати. Кого копіювати, незрозуміло. Можливо, його і скопіюємо тоді. Угу. Він майже Брінстоуна забрав. Це чудово. Але ж, але ж. То лікує, то лікує, не хочеться їх заряджати. Ну, жовті і ось тут сині можна прокинути все. Той б'є дуже потужно. Ну, давайте пошукаємо, можливо, зелений десь заїде. Немає. Через гестальта не хочу я знов проходити. Давайте тоді ось так. Взяв і майже добив мені цю. Ну що ж, прийдеться лікуватись. Там Брінстоун з повним ядром. Ну, немає ходів взагалі. Просто немає ходів. Давайте пошукаємо синій, можливо, заїде. Ні. Зараз нам всіх подобивають і все. Просто не змогли нікого зарядити. Ну, давайте ось так. Там ще контратака.
Ні, тут же ми нікого не проб'ємо. Зараз гестальт нас доб'є. Так, добиває. Ну що ж, на жаль. Ну, хоча це в останній день, добре, що так. Нулик ми заробили. Так, оборона С. Давайте подивимось рейтинг. 842 місце. Ну, не знаю, подивимось, подивимось. Ну, скоріш за все, топ-5 залишимось. Тому якось так. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. До зустрічі на новому відео. До побачення.